Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаємо усіх, хто любить поламати мізки над черговою кримінальною справою, загадковим злочином чи якоюсь таємничою містерією. Коротше, найвідданіших поціновувачів детективного жанру, ви на каналі єКіно.
В моєму списку найрозумніших я номер один, тож звертаюсь до номера два.
З вами й досі Олег, і як ви вже здогадались, сьогодні у нас тематичний огляд нових кращих детективних серіалів переважно 2025 року. Більшість із цих проєктів вже повністю з'явилася на екранах ТВ, а частина з них ще й українською. До вашої уваги нові сезони серіалів про неймовірно милу Елсбет, рудий детектор брехні, що подорожує просторами Америки, декілька похмурих і по-справжньому моторошних детективних трилерів, новий сезон чудового італійського історичного детектива та багато чого ще.
Я ж збудилась.
Старався як міг.
І як завжди, ми просимо вас підписатися на канал, поставити вподобайку чи лайк, як кому більше подобається, та обов'язково напишіть ваші чудові коментарі щодо представлених нових серіалів.
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
I feel like I had just gotten in the groove, and then we had this big long summer break. What happened to all of our high profile cases?
Серіал Елсбет — американський кримінальний детектив, що отримав продовження на другий сезон. Сценарій до проекту написали подружжя Роберт та Мішель Кінг. До речі, Елсбет — це спін-офф до серіалів «Гарна дружина» та «Хороша боротьба». В головній ролі чарівна американська акторка Керрі Престон. За сюжетом серіалу унікальний у своєму роді адвокат Елсбет Тесіоні їде з Чикаго до Нью-Йорка, де виступає незалежним спостерігачем та сприяє поліції у розслідуванні заплутаних кримінальних справ. Ексцентрична, емоційна та нескінченно мила Елсбет у повному розумінні кіт у мішку. Усім вона здається надто захопливою та легковажною, але за цією яскравою маскою ховається гострий розум, спостережливість, значні пізнання у криміналістиці та чудове знання людської психології. Елсбет — легкий для сприйняття проект з чималою комедійною складовою, який обов'язково сподобається багатьом поціновувачам детективного жанру.
Oh, hi. Hello. Yes.
I like having you in my life. It just feels right.
Samesies.
Angela Pulaski, I have to place you under arrest.
I thought you might choose me.
Вілл Трент — кримінальний детектив від каналу ABC, який отримав продовження на третій сезон. Серіал ґрунтується на детективних романах американської письменниці Карін Слотер. До слова, вона вже написала 24 романи, які були продані тиражем понад 40 мільйонів екземплярів та опубліковані у 120 країнах. У головній ролі американський актор пуерториканського походження Рамон Родрігес. За сюжетом головний герой Вілл Трент — спеціальний агент бюро розслідувань штата Джорджія. У Вілла було нелегке дитинство, оскільки він ріс у дитячому притулку і прийомній сім'ї в Атланті. До того ж він страждає на дислексію, через що в нього труднощі з читанням та письмом.
Та, можливо, саме через це Трент виріс дуже уважним до деталей і став найкращим детективом свого відділку з найвищим процентом розкриття злочинів. Тому керівник поліції вирішив об'єднати його неперевершені навички зі ще одним чудовим детективом, яка насправді абсолютно не горить бажанням працювати з Вілом Трентом. А ще у головного героя доволі заплутане особисте життя і чарівна чихуахуа на ім'я Бетті.
How do I look? Thanks, girl.
I got this thing, I can tell when someone's lying. It's kind of a thing I do. So, who are you?
I am Felicity Price.
Nope, try again.
I am.
Bo. Maybe I'm figuring out how to finally start enjoying this journey, you know?
Покер Фейс – американський кримінальний детектив від сервісу Peacock, який отримав продовження на другий сезон. Проект знято режисером фільму «Ножі наголо» Райаном Джонсоном на кшталт детективних серіалів 70-х-80-х років ХХ століття. У Покерфейса, безперечно, крутезний акторський склад і виконавиця головної ролі Наташа Лайон. Але всі вони трошки тьмяніють поруч із новими екзотичними зірками. За сюжетом головна героїня Чарлі живе у фургончику та розносить напої у казино, хоча б давно могла б розбагатіти. Справа в тому, що вона має незвичний дар. Нутром чує, коли людина бреше.
То що це, жіноча інтуїція?
Ні, це ж не реклама тампонів, ясно? Це по-справжньому.
Саме тому Чарлі ніколи не програвала в покер, чим одного разу розлютила власника грального будинку. Той не став її вбивати, хоча цілком міг це зробити, і влаштував на роботу. Через деякий час його син і одночасно власник закладу намагався вмовити Чарлі кинути на гроші старого приятеля, який влаштовує великі ігри у номері готелю. Однак Чарлі не схотіла брати в цьому участь і терміново поїхала з міста. Ховаючись від головорізів казино та поліції, героїня подорожує Америкою і в кожному штаті натикається на новий злочин. Головна особливість Покерфейсу – той самий дар Чарлі, який перетворює її на ходячий детектор брехні. Творці не прагнуть зробити аналог «Обдури мене», тож не розкривають, як саме героїня встановлює правду. Покерфейс – знаковий проект для поціновувачів детективів, а особливо для шанувальників знаменитого серіалу «Коломбо».
A professional. I lie for a living, and your gift is uncanny. I've never seen anything like it.
No one's fooled me yet.
I'm gonna be the first.
Several days, three females have been found dead.
I'm worried about you. There's a killer on the loose, Mickey.
Looks like someone's going after these girls.
Then they have to know to watch their backs.
Why are you looking into this?
You're a patrol cop, not a detective.
Довга яскрава річка – драматичний детективний трилер від каналу Пікук. Серіал знято за одноіменним бестселером американської письменниці Ліз Мур. Головну роль виконала номінантка на премію «Оскар» Аманда Сейфред.
За сюжетом події відбуваються у наш час у одному із найбільш неблагополучних районів Філадельфії. Головна героїня Кейсі – поліціянка місцевого відділку, яка роками патрулює цей район. Одного дня вона дізнається про декілька випадків передозувань серед місцевих секс-працівниць. Одночасно з цими подіями пропадає її сестра Кейсі. Все це навряд чи може зацікавити поліцейських, для яких подібні трагедії вже стали повсякденністю. Але Мікі підозрює, що це не просто збіг, і починає власне кримінальне розслідування. Героїні доведеться зіткнутися з жорстокою реальністю, в якій переплітаються наркоторгівля, корупція та сексуальна експлуатація молодих дівчат.
I'll let it go when I find her.
I'm not a monster. I don't kill for fun. You're going to be part of a masterpiece. And when I'm done, the world will know the truth.
Серіал «Крос» – детективний трилер від каналу Amazon Prime Video. Це перший серіал за мотивом циклу кримінальних бестселерів Джеймса Паттерсона про темношкірого поліцейського з Вашингтона Алекса Кросса. Про героя вже зняли три повнометражні трилери, а саме «Цілуючи дівчат» і «Прийшов павук» з Морганом Фріменом та «Я, Алекс Кросс» відомого режисера Роба Коена. Цього разу головну роль виконує американський актор Елдіс Годж. За сюжетом поліцейський психолог і детектив Алекс Кросс переживає страшну особисту трагедію. Із-за можливих проблем з психікою він на півроку відсторонений від розслідувань, але резонансне вбивство темношкірого активіста повертає його до роботи. Однак цей злочин виявляється лише верхівкою якогось масштабного зловісного задуму таємничих кукловодів. То яку саме правду відшукає Алекс Кросс та яку особисту ціну готовий за неї сплатити.
What do you know about the Happy Face Killer? Perhaps we should just explain why you're here.
Because he's my father.
«Щасливе обличчя» – детективний трилер від каналу Paramount+. Сюжет серіалу заснований на реальних подіях і натхнений автобіографією Меліси Мур «Розбита тиша» – нерозказана історія дочки серійного вбивці, що побачила світ у 2008 році, а також на її подкасті «Happy Face» 2018 року. У головних ролях Аналі Ешфорд та відомий американський актор Деніс Квейд. За сюжетом цієї реально моторошної історії у віці 15 років Меліса Мур дізнається, що її батько, Кіт Гантер Джеферсон, серійний вбивця, відомий як вбивця зі щасливим обличчям. Таке прізвисько він отримав через те, що у 1994 році написав кілька листів в газету The Oregonian і до окружного суду округу Вашингтон, в яких зізнався у скоєнні вбивств і підписав їх смайликом. Пройшло вже багато років, і окрім чоловіка Меліси, ніхто не знає, хто її батько, навіть її двоє дітей. Однак серійний вбивця, мабуть, засумував у тюрязі і вирішив нагадати про себе незвичним способом.
Він обіцяє зізнатися у черговому вбивстві, і тоді ще одна родина нарешті зможе дізнатися про долю своєї дочки. Однак є одна умова. Свої зізнання він готовий зробити лише у присутності своєї донечки Меліси.
Нема доказів, нема свідків. Лише чотири жінки, що загинули без причин.
Жінкам не слід ходити самим.
Або чоловікам не слід убивати жінок. Я знаю, що шукати.
Отже,
То ходімо.
Закон Лідії Поет — італійський історичний детектив від каналу Netflix, який отримав продовження на другий сезон. Цей безперечно чудовий серіал розповідає про молоду адвокатку, яка бореться із чисельними упередженнями щодо прав жінок у тогочасній Італії та й загалом у світі. Серед акторського складу Даріо Аїта, Едуардо Скарпета та виконавиця головної ролі італійська акторка-модель і співачка Матільда Де Анджеліс. За сюжетом в Італії кінця 19 століття молодій адвокатці Лідії Поет заборонили займатися юридичною практикою, позбавивши ліцензії лише тому, що вона жінка. Законодавці не ймуться від обурення тільки через те, що жінка може представляти свого клієнта в суді та ще й, не дай Боже, виграти справу. Не готова опустити руки, але без гроша в кишені Лідія повертається до рідного дому та влаштовується до адвокатської контори свого брата Енріке. Не звертаючи увагу на колосальний спротив суспільства і місцевих законів, вона готує апеляцію, щоб оскаржити рішення суду. Водночас дівчина береться за розслідування заплутаних злочинів, шукаючи відповіді у найпотаємніших куточках прекрасного міста Турін. А ще її особисте життя сповнене чудових романтичних переживань, сексуальних експериментів і навіть гострих відчуттів.
Ми влаштуємо диверсію.
Це прекрасно.
It's my neighbor. I think someone's just shot him. Judith Potts.
Susie Harris.
I'm Bex Starling. I'm the vicar's wife.
I'm trying to find out who killed my neighbor.
Клуб вбивств Марлоу — британський детективний трилер режисера та кліпмейкера Стіва Берона, що отримав продовження на другий сезон. До слова, саме Берон зняв знаменитий кліп Take On Me гурту A-ha та Білі Джин Майкла Джексона. Що ж до нового серіалу, то це такий собі класичний детектив, що відбувається серед мальовничих краєвидів сучасної Англії. У головній ролі британська акторка Саманта Бонд, яка добре відома за знаменитими серіалами «Аббатство Даунтон» і «Пуаро». Клуб вбивств Марлоу розповідає про археологиню на пенсію Джудіт Потс, яка живе одиначкою в тихому англійському містечку Марлоу. Незважаючи на свої роки, Джудіт не звикла сумувати і скоріш буде плавати голяка місцевою річкою, ніж скиглити про своє життя. Якось вона чує постріл, що лунає з сусідського саду, і вважає, що сталося вбивство. Але оскільки в Марлоу ніколи нічого не відбувається, поліція не йме їй віри, і Джудіт, об'єднавшись із собачницею Сьюзі та дружиною вікарія Бекс, розпочинає власне детективне розслідування.
Mrs. Potts, there are no hitmen operating in Marlow.
Mom, there's been another shooting in Marlow.
Чому стільки людей прагнуть вмазати в це обличчя?
Що тут скажеш? Я викликаю потужні емоції. Що ж, до роботи.
Лінкольн для адвоката — детективний трилер від Netflix, який має уже повних три сезони. Серіал розповідає історію адвоката Мікі Голлера та заснований на романі Майкла Коннолі «Свинцевий вердикт», або ж по-іншому «Куля для адвоката» 2008 року. Головні ролі Мануель Рульфо, Нів Кембел, Енгус Семпсон, Бекі Ньютон та інші. За сюжетом головний герой Мікі Голлер – відомий лос-анджелеський адвокат, який пережив особисту трагедію та нервовий зрив, через що втратив власну юридичну практику та зіпсував стосунки з колишньою дружиною і дочкою. Одного дня вбивають його колегу адвоката, і зненацька виявляється, що той передав Мікі Голлеру усіх своїх клієнтів та чималеньку кількість нерозкритих справ, серед яких резонансне вбивство дружини відомого бізнесмена. Відчуваючи величезну потребу у подібній роботі, Мікі із максимальною енергією приступає до захисту своїх клієнтів. Але він навіть не підозрює, куди саме приведе цей новий виток його кар'єри.
Знайду і закопаю.
З усією повагою, містере президенте, цей дім треба розглядати як місце злочину. На четвертому поверсі Білого дому труп. Ми не знаємо, хто може бути причетний до цього. Можливо, убивця тут, десь поруч.
«Резиденція» — чудовий комедійний детектив про ексцентричну жінку-детектива Корделію Кап. Серіал заснований на відомому бестселері «Резиденція. Таємне життя Білого дому» американської журналістки та письменниці Брауер Кейт Андерсон. Серед акторського складу Джанкарло Еспозіто, Джейсон Лі та виконавиця головної ролі Узо Адуба. До слова, вона є триразовою лауреаткою премії Еммі та дворазовою номінанткою на премію «Оскар». За сюжетом у Білому домі назріває велетенський скандал. Під час офіційного банкету із делегацією з Австралії відбувається таємниче вбивство. Щоб вирахувати вбивцю, до резиденції президента США викликають одного із найкращих детективів світу Корделію Кап. Кожен співробітник та мешканець Білого дому стає підозрюваним, і невдовзі між ними починають виникати численні конфлікти. Корделія прискіпливо вивчає кожну людину у резиденції, незалежно від її посади, та має намір з'ясувати правду про злочин, якою б вона не була. Але при цьому складається враження, що вона насправді більше цікавиться місцевими пташками.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.